Продовжуємо е, відео про е, пекельну кухню. Жру якусь бумагу. Нашов бумагу.
Сука.
Ну, ну на вид воно бумага, на вкус вкусна. Як скручена бумага. Ось. Ну реально вкусно капець. Не знаю, що за чудо таке. Таке. Розпробуємо. М, Пахне на вкус інжир. А на вид бумага. Вот так вот обманывают нас. Бумажный инжир хаваем. Будемо чудо-блюдо готувати на нашій пекельній кухні. Там воно щось впало. Тільки що.
Ну, получается, смотри, вот это как раз на грушечке, да?
Да. Да.
Ну, вот там гора, улица типа, да?
Перед, ну, ми чуть-чуть нижче. Угу. А, смакота.
Пупсик такой, блядь.
Шкода, Мурчику не дісталось. А ще у нас є сушені апельсини. О. Все герметично, мухи не кусають.
Блядь.
Так що так.
Писать?
Поваришки заморились, лягли спать. А в мене тут вечеря, кофеечок. О, кофеечок. Да, поваришки. Поваришка. Передай что-то ютубу, людям, не знаю. Ну, что хорошее что-то скажи, блядь. Ты сказав хороше. Скажи щось хороше, ну. Скажеш? Ну, люди ждуть ютуб. Директор воно висить, жужжить над головою.
Да? Знаешь, сколько их тут висит, нахуй?
Я знаю, ну то що ти, що ти скажеш щось хороше людям?
Что тут? Hello.
Ну, ну, істинний американець. Це для це було снято для американської публіки, тому що, ну, наша публіка може не, не зрозуміти.
Columbia Pictures представляет, да?
На, це не Коламбія.
Не? А что это?
Це м, Васька Pictures або Коламбія Подваліс.
Представляет? Подвалит.
Да. Ну, директор з Подваліса там висять над головою.
Пиздались. Бачишь, пиздали, пиздались летает.
Ну, матюка.
Такое, да, нормально, блядь.
Ми ж для, ми ж для, для людей знімаємо, да.
Шпионки летают. Димасик, да? <laughs>
Угадай еду називається у нас шоу. Пекельна кухня. Сьогодні будемо готувати. Що будемо готувати? Що ми сьогодні будемо готувати?
Нихуя.
Короче, вечером кацапы придут соловьи у нас просить. Ну, и каждый вечер ходят за соловьями. Мы не будем сильно жадничать. Я, наверное, рожочка два им подарю в ту сторону. Не буду особо дивитися, там на кого Бог пошле. Ну, а пацани як захочуть.
Тому що вони люблять наших солов'їв просить, приходять, кажуть: "Дайте нам ваших свистящих українських таких півучих". І ми їм трошки з рогаток ангрібірців туди насипаємо. Якось так. Ну, вкусна така фігня. Ось. Так що, хто буде волонтерити, беріть апельсини, сушіть, вони ніфіга не важать. І доволі смачна фігня. Ну, я тільки вошли на кухню, ще свіженькі, чистенькі, трошки потні, але ще готові до контента. Пізніше морда буде більш уставша, грязна, та й на кухні під вечір. І контент буде трохи, може, похмуріший. Блин, я обратно снимаю вертикальное видео. Да что ж такое? Мне точно черти вертикальный котел в аду приготовили. По-любому. Добре. Отнесем це до вертикальних відео YouTube Shorts. Дальше будем только горизонталки. Чумки-бомки. Підписуйтесь на канал, донатьте донатики, дона... м, вкладуйте донати в своїх дружин, вони вам будуть безмежно вдячні. А где? А! Сука, дринолет сраный. Вот. Так що донатьте хорошим волонтерам, донатьте дружинам і насолоджуйтесь життям. Життя коротке і прекрасне. Хай. Все буде Україна.
Слава Україні.